Отримання ліків у аптеці. Коли ваш лікар скаже вам, що ви повинні приймати ліки, він скаже піти в аптеку, щоб забрати їх. Є два способи, за якими аптека дізнається, що ви маєте забрати ліки. Можливо, ваш лікар зв'язався з аптекою та повідомив про ваші потреби в ліках. Або він дав вам аркуш паперу з написаними на ньому вашими потребами в ліках, щоб ви могли його віддати в аптеку, коли приїдете туди. Це називається рецептом. Існує багато різних аптек, і хоча кожна з них може виглядати по-різному, усі вони зададуть вам однакові запитання. Коли ви приїдете, вас запитають: яка ваша дата народження? Яке ваше прізвище? Який у вас номер медичного страхування? І іноді вони запитають, яка ваша адреса та номер телефону. Дата народження, яку ви повідомите фармацевту, має збігатися з датою, яку ви вказали своєму лікарю, і вона повинна бути датою народження людини, яка прийматиме ліки. Отже, якщо ліки для вашої доньки, це має бути дата народження вашої доньки та її ім'я. Цілком ймовірно, що у вас буде картка, на якій буде вказана вся інформація про ваше медичне страхування. Ви можете показати в аптеці картку страхування. Кожна особа в вашій родині має окрему страхову картку. Переконайтеся, що ви показуєте в аптеці вірну картку. Важливо, щоб в аптеці був ваш робочий номер телефону на випадок, якщо їм потрібно зателефонувати вам із запитаннями або повідомити, коли ваші ліки будуть готові. Часто вам доведеться заплатити певну суму, яка називається доплатою, коли ви забираєте свої ліки. Сума грошей залежатиме від того, яке у вас медичне страхування. Немає жодних доплат за дітей, які мають Medicaid, або вагітних жінок, які мають Medicaid. Деякі ліки не будуть оплачуватись страховкою, і вони можуть бути дорогими. Але часто ви можете отримати знижку на ці ліки, запитавши в аптеці, коли вони виставляють вам рахунок. Коли вам дадуть ліки, фармацевт поставить вам ще декілька запитань. Вони у вас попросять знову сказати своє ім'я, вашу дату народження. Потім вони попросять підписати своє ім'я на екрані, який називається Keypad, який повідомляє, що ви забираєте ліки. Якщо ви не знаєте, як написати своє повне ім'я, ви можете залишити позначку. Деякі ліки добре поєднуються, а деякі погано працюють разом.
Some medications work together okay, and some don't work well together.
Тому ви завжди повинні переконатися, що ваш лікар знає про всі ліки, які ви приймаєте.
So it's important to tell your doctor all the medications you're taking so they can make sure that the medications will be helpful.
Він ж має переконатися, що всі ліки будуть корисними. Аптека також може допомогти вам в цьому, але оскільки перекладачі рідко доступні, краще проконсультуйтеся з вашим лікарем.
You can also check with the pharmacy, but because interpreters are rarely available, please check with your doctor.